Наші світи в небезпеці. Щоб врятувати їх і всю галактику, ми повинні відшукати 4 кіберпланетні ключі, поки обманоїди не скористалися ними в лихих цілях. Це наша місія. Жаростріл, блискавка, вектор найкращий, міновик, дробовик, Оптімус найкращий. Трансформуємось і вперед. Ми, кібери, вступаємо у бій, щоб перемогти лихі сили обманоїдів.
Трансформери. Кібертрон.
Тепер я непереможний. Мене підсилила та змінила іскра примуса.
Кепські справи.
Зорекрик використав земний кіберпланетний ключ і тепер став заввишки як хмарочос.
Об'єднання.
Дуже кепські справи.
Всім загрожує небезпека. Кібери та обманоїди разом намагаються його зупинити. Я короную себе імператором Всесвіту. Ні кібери, ні прислужники Мегатрона мені не завадять.
Слухай, ліхтарику, я приніс тобі гостинця.
Нікчеми.
Я допоможу Вектору.
Хапай омега-замок.
Принаймні кібери достатньо затримали Зорекрика, щоб захопити омега-замок та кіберпланетні ключі.
Він у мене. Треба відвести його на кібертрон.
Так, але на кібертроні нашим чинять опір мільйони павуків.
Ось вони. Їх там лише троє, а павуків мільйони. Комахо! Що? Ось тобі. Який підступний удар.
Він так сильно їх ударив, що вони роз'єдналися.
Якби мене так вдарили, я б також розпався. Халепа, сподіваюся, у хлопців на кібертроні справи краще. Їх так багато.
Треба просто більше перестріляти.
Якщо у нас так багато ворогів, то я стану справжнім героєм. Так, непогане тренування.
Не можна тут продовжувати бій, у нас швидко скінчиться енергон.
А поки що пропоную знищувати їх без зупину. Сподіваюсь, вийде. За Кібертрон!
Тримайтеся, хлопці. Так багато металоїдів. Це нечесно.
Поквапся, Оптімусе, їм потрібна допомога. Тобі треба вирушити на Кібертрон. Я б залюбки, Кобі, але...
Спершу маємо перемогти 20-поверхового мерзотника. Треба щось робити і швидко, щоб допомогти нашим на Кібертроні. Що ж нам робити? Треба їм допомогти.
Покришко, пропелере, Мегалеве. Беріть омега-замок та вирушайте на Кібертрон. Не можна, щоб наших хлопців перемогли металоїди.
Так, сер.
Але ж, Оптімусе, якщо я піду, то ми не зможемо з'єднатися і використати режим Дикий Пазуру для перемоги над обманоїдами.
Це правда. Але хто б не пішов, все одно їх більше, ніж нас. Тож маємо ризикнути. Але потрібен лідер, довірена особа, яку можна послати на Кібертрон.
Зрозуміло.
Покришко, я на тебе розраховую.
Так. Перейду у зручніший режим.
Гаразд, Мегалеве, на нас вся надія.
Так, ми не підведемо.
Погано, що ми випускаємо з рук омега-замок. Але ще є нагальні справи тут на землі. Довірся їм. Мегатроне, дивись. Здається, вони тікають. Проскануй покришку.
Омега-замок. Отже, Оптімус вирішив затриматися, поки його помічники вирушили рятувати Всесвіт.
Ти маєш зробити вибір.
Забрати омега-замок у трьох слабаків буде неважко. А Зорекрик з Оптімусом нехай чубляться далі. Їхні сили можуть просто знищити їх обох. А ми будемо стояти і спостерігати, а потім отримаємо усі трофеї.
Отже, Мегатроне, обираєш силу чи помсту?
Вирушимо по омега-замок, виберемо місце і час і заберемо його.
Ну а ви, солдати, йдете за своїм командиром? Так чи ні?
Ще пак. Час розібратися зі справами. Куди це ти раптом тікаєш? Ти сам ні за що мене не зупиниш.
Сила кіберключа!
Ніхто не сміє йти проти волі імператора Зорекрика. Зараз буде вам наука.
Ти ще сам не довчився Зорекрику. Ось тобі, їж енергон. Оптімусе, не хочу сумніватися в твоїх наказах, але це далеко не найкращий план.
Яка саме його частина? Атака вітрокрила, покришка з омега-замком чи те, що відпустили Мегатрона? Я довіряю своїм воякам так само, як вони довірили нам перемогти Зорекрика. Громовице, прийом! Громовице!
Ти хіба зараз не зайнятий?
Три кібери втекли з омега-замком. Вони в космічному порталі прямують до Кібертрона. Мегатрон та його хлопці вже вирушили за ними. Ти теж повинна летіти за ними на Кібертрон.
І що така дівчина може зробити сама?
Я приєднаюся до тебе, щойно розберуся з Оптімусом. Годі скиглити, скоріше вирушай.
Скиглити? Я не скиглю. От халепа. Тепер громовиця також переслідуватиме наших із омега-замком.
Якби ж ми могли якось звідси допомогти їм відбитися від обманоїдів.
Ми за всім спостерігаємо, але не можемо нічого вдіяти.
Дивіться, Оптімус іде в атаку.
Летить просто на Зорекрика. Треба ухилятися від лазерів.
Геть з дороги, босе.
Що? Неподобство, він ані трохи не змінився.
Ось тобі. Ось тобі.
Це ти мене атакуєш? Вибач, так слабко, що я не помітив.
От халепа.
А тепер я. Як тобі таке?
Ну все, починаємо план Б. Гаразд, Зорекрику, може, ти й виріс трохи, але я теж можу змінитися. Повернуся, дістану гармати і крила. Розженуся і заїду тобі по голові.
І не думай. Нічого не допомагає. Звісно, це не означає, що я припиню стріляти. Добре, він має бути переможений.
Оптімусе, у мене є план, але він тобі не сподобається. Пам'ятаєш вугільну планету?
Звісно.
Пам'ятаєш, який ми тоді утнули фокус? Треба зробити це ще раз.
Ти що, хлопче, головою вдарився?
Ось так, ви підходьте, а я буду вас знищувати. Я починаю хвилюватися, що команда порятунку не прийде до нас.
А я думав, це ми команда порятунку.
Дякую, тривожнику, ти мене дуже заспокоїв.
У мене таке відчуття, що за мною слідкують.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Один раз вдалося, але вдруге точно не вийде.
Ти, певно, не так зрозумів, не те, щоб мені це дуже подобалось.
І того разу недобре скінчилося. Відчайдушні часи Оптімуса потребують відчайдушних дій. Треба використовувати кожну можливість.
Годі, не треба бути песимістом, друже, треба діяти зараз або ніколи.
Отакої. Чекай, солдате.
Один приготувались, два на старт, а три вперед. Боляче.
Мабуть, дроти замкнуло.
Треба подумати, що ми робимо не так, може швидше бігти?
Вітрокриле, припини. Такий фокус не спрацює.
Цього разу я не відступлюсь.
Вітрокриле, стій! Він збунтувався. Так, звісно.
І ще один раз повинно вийти.
Ні, припини.
Немає часу сперечатися. Зараз треба з'єднатися, інакше нам його не перемогти. Оптімусе, ти готовий? Готовий?
Не вийде. Я вам допоможу. Знищенням.
Що це таке?
Я маю владу над землею та небом.
Гадаю, треба ухилятися.
В повітрі в нас буде більше шансів. Зараз я вам покажу.
І що тепер?
Обережно!
Боляче, напевно.
Наче їх вдарила скеля.
Оптімусе, як ти?
Це було надто легко.
Здається, це кінець.
Отже, ти просто здаєшся. Ти таки змінився. Колишній вітрокрил, якого я знав, не здавався ні перед чим, щоб не сталося.
Так, твоя правда.
Металоїди ліворуч, обманоїди праворуч, а посередині ми з омега-замком.
Не можна повертати і битися з Мегатроном. Зараз найважливіше – це потрапити на Кібертрон, щоб допомогти іншим.
Знаю, пропелере. Чому вони так поспішають? Їм же відомо, що ми знаємо, куди вони прямують.
За нами хтось женеться.
А це що?
Схоже на човен.
То перехопи його.
Чекайте. Хвилинку. Давайте поговоримо. Мегатроне, я твій друг. Я хочу приєднатися до вас.
Приєднатися?
Я працювала на цього бовдура Зорекрика, але вважаю, що Всесвіт має триматися на більш міцних плечах, таких як у тебе.
Отже, ти хочеш зрадити Зорекрика і приєднатися до мене.
То що скажеш? Можна мені до вас?
Гаразд, можна, але байдикувати тут не вийде. Ніяких поступок через те, що ти дівчина.
Класно, ти не пожалкуєш.
Ти їй довіряєш?
Не знаю чому, але я не довіряю їй ані трохи. Але вона сама проситься, і гарматне м'ясо ніколи не завадить.
Такий холоднокровний, жорстокий, справжній лідер.
Халепа.
Я ж казав, що все марно.
Халепа, кепські справи.
Я вже не впевнений, що вони можуть його перемогти.
Пам'ятаєте, що казав Оптімус?
Не полишайте надії. Ми ще не переможені.
Треба діяти розумно. Я буду відбивати каменюки своїми пострілами.
Так, ми візьмемо на себе каміння, а Оптімус із вітрокрилом тим часом нападуть.
Командире, ми розчистимо вам шлях.
Вперед!
Здається, тепер у нас з'явився іще один шанс.
Так, і цей шанс не можна змарнувати. У нас повинно вийти, щоб не сталося.
Оптімусе, ти точно пам'ятаєш ту місію на вугільній планеті?
Звісно, що пам'ятаю. Так, ми були біля планети в астероїдному поясі. Це було так давно. У нього лишилося повітря на 5 хвилин.
Так, весело.
Чому це тобі здається веселим? Йдеться про людське життя.
Спокійно, ми маємо в запасі цілих 5 хвилин. Просто треба вибратися з поясу за 4. Уперед.
Вибору немає.
Спина до спини.
Так.
Я не втримався. Не можу керувати.
Вітрокриле!
Кепські справи.
Ти тоді мало не загинув.
Так, але все одно ідея була непогана.
Що? Я навіть не знаю, смішно це чи сумно. Те, як ви намагаєтесь знову і знову, але марно.
Починаємо. Прикрити їх вогнем.
Так. За Кібертрон. Все марно. Їх надто багато, всіх не знищити.
Дурні каменюки.
Хлопці.
Вони не просто так страждають. Нам треба з'єднатися.
Ні.
Спина до спини.
Цього разу тримайся.
Аж голова обертом.
Як зручно, тепер я можу знищити вас обох одним ударом. Тримайся, не можна повторювати те, що сталося на вугільній планеті.
Краще не згадуй.
У них вийде обов'язково.
Якщо вони пройдуть крізь решту каміння.
Я не можу на це дивитися.
Давай, Оптімусе.
Не спиняйся, ще трохи залишилось.
Майже вийшло.
Так багато.
Роз'єдналися.
Тримаю.
Дякую.
Я лише віддячую тобі за минуле.
Давай.
Вже видно кінець. Майже. Вийшло.
У них вийшло.
Вперед! Час з'єднатися. Це точно спрацює.
Аж не віриться. Це неможливо.
Я ж казав, що все вийде.
Вугільна планета, друга серія. Режим надзвукове крило.
Оце так утнули.
Ніколи б не повірив. То ось він, режим надзвукове крило.
Класно.
Навіть якщо склеїти двох мальків, акула не вийде.
Зараз отримаєш, Зорекрику. Я надто швидкий для тебе.
Неймовірно, Оптімус та Вітрокрил з'єднались і, здається, стали вдвічі швидші. Оце так.
Швидкий? А лазери мають швидкість світла. Оце швидко. Що таке? Вони з'єдналися та стали надпотужними? Ти надто егоїстичний, щоб зрозуміти це. Ми не просто з'єдналися, наша сила в тому, що ми команда. І працюємо разом задля добра у всесвіті, а не заради себе. Такий принцип кіберів. Годі вже. Найголовніше сила, а найсильніший тут я. Це ненадовго. Можеш стріляти скільки влізе. Я сильніший, попереджаю. Що більший розмір, то більш боляче падати.
Так. Ви бачили, як швидко Оптімус його переміг? Супершвидко. У Зорекрика не було шансів.
Ви що, здивовані, що Оптімус переміг? Я з самого початку знав.
Ти знав?
Ми перемогли Зорекрика. Яке полегшення. Отже, Зорекрик упав і переможений. Але потім він іще може стати в нагоді. Оце так. Молодець, друже.
Дякую, але немає часу святкувати. В нас багато роботи.
Так, сер.
Ми негайно вирушаємо на Кібертрон. Наші там вже давно ведуть нерівний бій. Будемо сподіватись, що вони протримаються достатньо довго, щоб дочекатися, поки ми прибудемо та допоможемо їм.
Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер». Далі буде.
The Autobots wage their battle to destroy the evil forces of the Decepticons.